Роман Григорчук повертається до України. Роман Григорчук вперше приїжджає до Черкас, де очолює місцевий колектив. Ну і будемо дивитися. Так само, як і в Руха, так само і у ЛНЗ є чимало нових футболістів. Зокрема, кілька із них сьогодні виходять і в стартовому складі, тому будемо знайомитися з новими обличчями, будемо так само звикати до старих знайомих облич, але в інших складах. З'являються команди на полі, на арені Львів. Отже, за доброю традицією, зараз будемо слухати гімн України, ну а далі знайомитися зі стартовими складами. Віталій Пономарьов та Роман Григорчук зараз тепло вітаються. Бачимо, настрій поки що більш-менш позитивний, хоча у Віталія Пономарьова можуть бути інші і симптоми, тому що лише нещодавно на днях буквально відновився від хвороби, як і, в принципі, більшість гравців львівського Руху. Насправді ця гра могла би й не відбутися. Про це легіонеризованих. Зараз тенденція трошки змінюється, українців більше, але бачимо, що цих легіонерів вистачає. Зокрема, от Яшарі, його удар, Лудвій дотягується все ж до м'яча. Там Ейнел Суарес вже готовий був добивати, так якось неквапливо, немов би в слоумо. Ледвій накривав другим своїм дотиком цей м'яч. Ну от якраз легіонери і розпочали цю атаку. Момо віддає на Яшарі, той так викручує. Тут не факт, що м'яч йшов в площину воріт, але все ж таки витягнувся в струночку голкіпер Руха. Тут в контратаку вибігає ЛНЗ, дуже багато простору, мчиться зараз Мухарем Яшарі, дивиться, кому віддати, поки що немає, там лише один варіант, вирізає Яшарі, удар! 1-0, третя хвилина і вітаємо з дебютним м'ячем у футболці, точніше, черкаського ЛНЗ В'ячеслава Танковського. В нас фактично тур дебютних голів, і він продовжує цей матч на арені Львів. Немов би, вся небезпека була біля воріт ЛНЗ, тому що кутовий удар для Руха, але швидка, просто блискавична контратака, яка швидкість після зимових зборів у Мухарема Яшарі. Про те, що в нього просто класний пас, ми це всі добре знали, один, мабуть, з кращих легіонерів нині в українській прем'єр-лізі. Кучеренко грає кулаками. Далі дивимося на продовження цієї атаки. Як же біжать навіть той же Моло Бесала, який підсумку і віддавав цей передгольовий асист на Яшарі. Він також підключається сюди, дуже багато простору було. Ну і так само відкривання В'ячеслава Танковського, який є півзахисником, а тут інші футболісти комбінують. Встигає Кушніренко віддати на Моло, але той поки що не б'є. От Путря може й пробити. Путря готує удар і б'є. Влучає навіть в ворота, але ті, які далеко за полем знаходяться, і ті, які не зарахують забитий м'яч. Футбол європейський, світовий і всі найцікавіші новини, які ви могли би десь пропустити. Футболу дуже багато, за всім не встежиш, але Центр футбольних новин може це зробити. Зараз чергова нагода в ЛНЗ. І нарешті Френсіса Момо ми також побачили.
І Путря несеться далі відкриватися, тягне за собою захисника. В центр грає на Соареша. Соареш падіння. Там була невеличка боротьба проти Дениса Слюсара, але нічого критичного. Танковський знову підключається, знову мають пробити, але цього разу його удар блокується. Яшарі віддає на Соареша. Соареш, ось вже ударна позиція. Соареш поперечку влучає сильно, потужно, але трошечки не точно. Ще одне добивання за меж штрафного майданчика. Цього разу вже зовсім не точно від ЛНЗ. Як же довго підлаштовував собі цей м'яч Ейнел Соареш. Ну, насправді хороший удар в нього видався. Ось тут Яшарі, звичайно, в один дотик класно спрацював на Ейнела. Ну, тут, можливо, якби трошки нижче, то Віталій Роман би заблокував би цей удар. Тому треба було бити вгору, треба було бити висотою. Це й робив Ейнел Соареш. Йде подача до штрафного майданчика. Пастух якраз пробиває, але ця скидка виходить. Дідик. І ось він, перший удар від львівського Руха у цьому матчі на 49-й хвилині зустрічі. Спрацювали все ж таки заміни Віталія Пономарьова, зокрема, бачимо при стандартах, хоча тут навіть не Пастух цю скидку робив, Пастух пролетів повз м'яч. Ну, а Дідик його завершення під ближній кут, але тут все контролював Кучеренко. Ось Богдан виконує непогану передачу, має розрахувати зараз Віталій Роман. Його подача до штрафного, Климчук не пробив, тому що добивання навіть є, але не в площину воріт, навіть не в сторону. Ну і спайдерменська реакція та стрибок від Євгенія Кучеренко. От сьогодні що-що, його гру кулаками, гру на виходах варто відзначати. Що найголовніше, поки що безпомилково. Через Рябова, той в центр відіграє. Карабін нижче опускається, аби віддати передачу на Холода. Холод! Дуже дальній удар, насправді щільний, але без проблем для Кучеренка. Трошечки продовжують покращувати статистику. Подивіться, як рівно м'яч полетів після удару Холода. Ну і бачимо, відкриває зараз лівий від себе кут Кучеренко. Спроба закрутити, як варіант. Ні, все ж таки подача. Подача на дальній кут. Боротьба між Слюбиком та Кушніренком, яку підсумку виграє півзахисник ЛНЗ. Вже від нього м'яч іде на кутовий. М'якенько, легенько, але з підкруточкою робив усе Лях.
Їхній найулюбленіший відрізок. Старт другого тайму, але бачимо, цей відрізок ми вже пройшли. А от у ЛНЗ навпаки, 7 забитих м'ячів, 61 по 75 і одразу 6 у останні 15 хвилин зустрічі. Тут Рух атакує, продирається, Пастух поки що не б'є, там всі наступають на м'яч, і хто буде завершувати тут ударом? Поки що ніхто. Купа мала і Айді Дайк. Він найбільш спритний в цій ситуації, хоча там ще до того було зафіксовано, ну, судячи з жесту руки, положення поза грою. Але в якому моменті саме тут міг би бути офсайд, якщо він би й був, або ж то ось цей рух рукою від Пастуха Михайло Райда вважав як порушення правил, коли відштовхнув свого суперника, тому що інших моментів, щось протиправного, протифутбольного, я тут насправді не побачив. Карабін. Карабін ось таким подвійним рухом прибирає кількох суперників. Роман був в офсайді, але пропускає м'яч на Карабіна далі. Атака продовжується. Втім, це в будь-якому разі активний офсайд. Дивимося за завершенням цієї атаки. Муравський ледь не в свої ворота. Так, все ж таки Михайло Райда приймає рішення про положення поза грою. Як би там не пропускав м'яч Віталій Роман, але на гру він впливав, на епізод він впливав. На нього спочатку йшла передача, це дезорієнтувало Айді Дайко. Зараз здебільшого момент створюється на помилках однієї та іншої команди. Тут контратака від Руха. Карабін тягне м'яч, віддає ліворуч. Тут у нас вже є Погорілий. Погорілий дивиться, що робити. Погорілий на виконання. Пробиває, в площину влучає, але й не занадто складно для Кучеренка. В схожій атаці забив ЛНЗ. Втім, тут бачимо набагато більше гравців черкаського колективу було в захисті, ніж тоді захисників Руха. У футболі там чемпіонські раунди, в нас чемпіонські хвилини. Боротьби за чемпіонство між цими командами немає, але є боротьба за результат. І бачимо, чим далі в ліс, тим більш боляче стає футболістам кожне зіткнення. Ще одна жовта картка від Михайла Райди. У нас посипалося жовте світло. Остап Притула кілька хвилин на полі, але вже до протоколу заходить. Щоправда, не з якимось результативними діями, а зі знаком мінус. Тут порушував правила не він. І замість Моло Дмитро Топалов з'являється під 23-м номером. Ну і накульгуючи, йде до лави запасних або ж.
Що ж, Ростислав Лях, Роман Дідик та Богдан Слюбик. Дідик береться виконувати, Дідик пробиває в стінку, влучає. Добивання від Дідика вже з лівої ноги. Але бачимо, тут метрів на 20 від воріт полетів м'яч. Кушніренку зараз треба буде відійти після цього удару. Здається, саме він прийняв на себе перший постріл Романа Дідика під час цього штрафного удару. Давайте дивитися. Ну і так, тут десь боком. Танковський, хороше перехоплення. І тут би скористатися вільною зоною. Пасіч звужує кут. Пасіч обігрався зараз Яшарі. Пасіч шукає варіант для прострілу, але як підсумок пробиває. Побачив Райда, що м'яч покинув межі поля. Це буде кутовий для ЛНЗ. Ледь не максимум з цього епізоду витиснув Геннадій Пасіч. Хороша стіночка з Яшарі. Ну а далі здавалося, що треба когось шукати з партнерів. Але Пасіч обирає варіант пробити по воротах Дмитра Ледвія. Той не зафіксував м'яч у своїх руках. А пам'ятаю, щоб нас асисти віддавали голкіпери в цьому сезоні. Можливо, це буде вперше. Ледвій вантажить до штрафного майданчика. Кучеренко виходить і знову кулаком грає порожні ворота. Удар! Немає, немає точно удару в площину. Віталій Роман не втримався на ногах. Ось ця гра кулаками від Кучеревського і ось цей момент для Віталія Романа. Сам не очікував на такий подарунок від суперника. Цього разу не так чітко Кучеренко зіграв, Притула пробив. Ну і був насправді час підлаштуватися. На підбиранні Карабін, Слюбик, тонка передача в штрафному майданчику м'яч, падіння від Дідика, але ніякої реакції. Нам покажуть повтор падіння від Романа Дідика. Тут чисто грав м'яч. І Михайло Райда дає фінальний свисток. Хороша остання хвилина була від Руха, але вона не увінчалася результативним ударом. ЛНЗ втретє з чотирьох разів перемагає Рух. Ну і зараз суттєво покращує свою турнірну позицію.